Багато людей намагаються читати Біблію самостійно, але результату в їхньому житті немає, плоду також немає і немає пізнання Бога. Вони просто читають Біблію інформативно, тобто як інформацію. І якщо ти кажеш: "О, я чув там 10 теорій на це місце писання, або 20 теорій на це", тоді ти можеш брати ручку та листочок і писати свій трактат або свою Біблію. Тоді вже ця Біблія, вона не актуальна, коли в тебе таке розуміння. Тим більше, що Ісус, Він сказав: хто додасть або зменшить, той буде позбавлений життя вічного. І з цим жартувати не можна. Бог дав новий заповіт, і нам потрібно зберегти Його Слово. Тоді цей заповіт буде збережено у нашому житті. А якщо у нас на Його Слово 10 чи 20 думок якихось, то само собою, про яке збереження може йти заповіту? Невже Ісус написав нам 10 Біблій, чи учні, апостоли дали нам 10 Біблій? Звичайно ж, ні. Амінь.